Продовжую подорож в збереження пам'яті. Сьогодні є на Черкащині село, яке тепер називається Пугачівка. Позаду є церква Святої Трійці. Ця церква дуже давня. Її заснування датується тисяча сімсот шістдесят першим роком. І саме в цій церкві, в цьому селі на Черкащині, яке тоді називалося село Ксьондзівка, служив Іван Федорович Леонович, котрого могилу ми віднайшли в селі Старих Бабанах. Він служив тут одночасно і в цій церкві, і в церкві Святого Михайла в Старих Бабанах. Ба більше, ця церква була приписана до тамтої церкви. Коли я дивлюся на це подвір'я, яке зараз є, то охайно скошена трава, тут на території дерева. Я не знаю, чи вони з тих часів, мабуть, ні. Але вони плодоносять. Це дуже символічно для мене. Плоди на території церкви. А ще те, що нам відомо, в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році отцю Івану Леоновичу, а також церковному старості і ще кільком парафіянам було вручено таку подяку за те, що вони належно дбають за церквою. В пізніших періодах церкву було перебудовано, але десь в вісімдесятих роках ХХ століття її намагалися вернути до первісного вигляду. І зараз вона виглядає ось так. Ми, на жаль, всередину потрапити не можемо, можливо, колись. І кожен раз, коли вертаюся до думки про сліди роду, про місця пам'яті роду, я собі думаю, по цих місцях ходили вони, ходили предки. І це досить зворушливо. Ця церква недалеко, справді, знаходиться від Старих Бабанів. І сьогодні ми просто так звернули в бік від Старих Бабанів. І ось так їдеш, їдеш по дорозі, і така краса. У відкритих джерелах в інтернеті написано, що зараз таких церков на Черкащині налічується лише дві. Такий стиль типовий для середньої Наддніпрянщини. Отже, це три зрубна, три верха. І верх покритий гонтою. Це теж дуже цікаво, і це така давня традиція. Якщо подивитися, в шпарках між вікном і деревиною подекуди залізають пташки. Це, напевно, для самої архітектури не дуже добре, але це також дуже символічно. Церква стає прихистком для всіх. Дякую тим яблукам, які мають дуже запашний аромат. Поласую ним обов'язково.